Продається простора двокімнатна квартира з якісним ремонтом, площа якої 68 квадратних метрів. Квартира розташована в Ірпені житловому комплексі Art Residence. Квартира має функціональне планування, кухня-вітальня з виходом на терасу, дві спальні кімнати, гардеробна та ванна кімната. Родзинкою цієї квартири є тераса з чудовим видом на парк Правика. Відмітимо також і сучасний ремонт, індивідуально виготовлені меблі, дорога техніка відомих та надійних виробників, посудомийна машина, газова варильна поверхня, духова шафа, витяжка з сенсорною системою управління, холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, подрібнювач харчових відходів. По всій квартирі розведена система кондиціонування. Водяна тепла підлога розведена по всій квартирі, в тому числі і на терасі. По всій квартирі встановлені преміальні магнітно-трекові системи освітлення, велика кількість тіньового профілю з різноманітною підсвіткою по квартирі. Можна керувати через телефон та додавати різні сценарії використання. Квартира проєктувалась для використання системою «Розумний будинок» та має безліч можливостей керування приладдям дистанційно. Будинок у центрі міста з паркуванням. Поруч парк, магазини, школи, садочки, кафе. До метро «Академмістечко» 14 кілометрів. Зручна транспортна розв'язка.